Всім привіт! Сьогодні ми з вами зануримося у маловідому, але надзвичайно цікаву тему. Ми поговоримо про роль жінок у козацькій історії 17-18 століть. Ми з вами звикли уявляти войовничого козака з шаблею серед бою. Часто говоримо про те, що в нього не було родини. Але насправді це не так. За кожним впливовим козаком зазвичай стояла мудра, вольова і так само впливова жінка. Згадаємо, наприклад, гетьманських дружин, адже саме вони найчастіше перебували поряд із гетьманом і в мирі, і на війні. Ну і перший у нашому списку, звичайно, Богдан Хмельницький. У нього було три дружини, і кожна з них по-своєму вплинула на його життя. Першою була Анна Сомко, яка походила із козацької старшини. Відомостей про неї практично не залишилося, але ми знаємо, що саме ця жінка народила Богдану Хмельницькому дітей, у тому числі і сина Тимоша, якого сам Богдан вважав своїм спадкоємцем. Жінка помирає десь між 1645 і 1647 роками, і гетьман залишився вдівцем. І саме тоді в його житті з'являється одна із найсуперечливіших постатей. Другою дружиною Хмельницького стає Гелена Чаплинська, або відома як Мотря й Марина, навіть імені її точно невідомо. І саме з нею пов'язано безліч міфів, які насправді часто ставали навіть народними легендами і поширювалися у фольклорі. Дехто стверджував, що чигиринський підстароста Чаплинський викрав Гелену разом із майном Хмельницького, і саме це призвело до початку національно-визвольної війни. Але насправді історики переконливо довели, що це було не так. Насправді Богдан Хмельницький одружився з Геленою уже в 1648 році, коли національно-визвольна війна вже була в самому розгарі. І незважаючи на те, що сама Гелена вже мала ще живого на той момент чоловіка. Шлюб не визнавав ні православний митрополит, ні козацька старшина. Попри все, Гелена відігравала важливу роль і мала великий вплив на свого чоловіка, бо вона приймала послів, зокрема польських послів, які шукали в неї прихистку. Ну і остання дружина Богдана Хмельницького, напевно, найвпливовіша жінка на той час у Гетьманщині, Це Ганна Золоторенко. Вона на момент вступу в шлюб із Богданом Хмельницьким уже була жінкою достатньо зрілою, мала дітей від попереднього шлюбу і дуже впливову родину. Її брати були полковниками і найближчими соратниками Богдана Хмельницького. І вона долучилася так само до політичної справи. Ганна активно втручалася в державні справи, видавала універсали від імені гетьмана під час його відсутності, зверталася з листами до іноземних послів, зокрема, листувалася з польською королевою Марією Людвігою. Її політична вага була настільки великою, що в 1657 році, коли у Чигирин приїжджав московський посол Бутурлін, за обіднім столом, окрім гетьмана і старшини, сиділи ще й жінки – Ганна Золоторенко та Катерина Виговська, дружина брата майбутнього гетьмана Івана Виговського і одночасно одна із старших доньок Богдана Хмельницького. Рухаємося далі. І родина Виговських так само залишила яскравий слід у політичному житті. Дружина Івана Виговського Олена Статкевич була дочкою впливового україно-білоруського шляхтича. Її батько мав маєтки, монастирі, підтримував Києво-Могилянський колегіум. І Іван Виговський навіть не сподівався, що шлюб з Оленою буде підтриманий її родиною. Тому він, довго не думаючи, просто викрав Олену із родини і одружився з нею. Пізніше родини порозумілися, і цей союз перетворився на справжнє партнерство. Олена підтримувала прозахідний курс чоловіка і реформувала побут гетьманської столиці за зразком шляхетських дворів. Вона скасувала пияцтво, ввела етикет, привезла з собою численну прислугу, музикантів, панянок. В культурному сенсі Чигирин почав перетворюватися на європейське місто. Однак не кожен гетьманський шлюб був романтичним чи стратегічно вдалим. Так Іван Брюховецький, прагнучи зміцнити свої позиції, вирішив одружитися з представницею московського боярства. Його дружиною стала Дар'я Долгорука, дворянка, але чужа для козацького середовища. І населення з великою недовірою поставилося до такої гетьманші. Ходили чутки, що місцеві жінки навіть спричинили викидень у Дар'ї, і у відповідь на це Іван Брюховецький розпочав масштабну кампанію полювання на відьом, під час якої були страчені десятки жінок, в тому числі жінки-старшини, зокрема гадяцького полковника, що викликало невдоволення позицією гетьмана, ну і почалося повстання проти гетьмана.
Натомість у житті Івана Скоропадського постає жінка, яка відчутно формувала державну політику. Це його дружина Анастасія Скоропадська. Вона мала жорсткий характер, гострий розум і, попри неграмотність, неймовірну політичну інтуїцію. Народне прислів'я того часу влучно підсумовувало їхній союз. Іван носить плахту, а Настя булаву. Після обрання чоловіка гетьманом вона не лише приймала послів із Москви і Петербурга, а й сама їздила туди, чого раніше не робила жодна гетьманщина. І навіть після смерті Івана Скоропадського в 1722 році Анастасія залишилася активною постаттю в політичному житті. Вона підтримувала зв'язки з московським царським двором і впливала на ключові рішення, які приймалися в тогочасній Гетьманщині. Таким чином, образ гетьманської дружини виявляється не таким статичним, як ми його уявляли собі до цього. Це не тиха, спокійна спутниця чоловіка, це публічна особа, політична фігура, учасниця переговорів, авторка універсалів, дипломатка і подекуди володарка не меншої влади, ніж мав сам гетьман. Але не тільки дружини гетьманів були впливовими. Жінки з найближчого родинного кола, матері, сестри, доньки теж відігравали важливу роль у політиці того часу. Взяти хоча б Марію Магдалену Мазепу, матір Івана Мазепи. Вона була ігуменою, меценаткою, дипломаткою і, безперечно, головною довіреною особою для гетьмана. Саме їй він довіряв державні листи і навіть просив про допомогу московського царя. Мати гетьмана Петра Дорошенка також обрала для себе служіння церкви і спочатку постриглася в монахині, де взяла ім'я Митродора, а пізніше в 1676 році стала ігуменою Покровського монастиря на Чернігівщині. Однак у той час, коли Петро Дорошенко перебував на посаді гетьмана правобережної України, мати разом із ним перебувала в Чигирині і намагалася впливати на його особисте життя і навіть політику. Так само сестри й доньки гетьманів часто ставали об'єктами політичних шлюбів. Їхня особиста доля відходила на другий план, і головним було укріплення впливу, створення союзів. Катерина, Олена, Степанида Хмельницький, Любов Дорошенко, Мар'яна Виговська – кожна з них стали елементом стратегічних планів своїх батьків або братів. І тут ми бачимо важливу закономірність. Жінки у козацькій еліті були не просто членами родин, а певним політичним ресурсом, вплив якого часто недооцінюють історики.
Та козацьке суспільство – це не лише еліта. І тут на перший план виходить образ української жінки-козачки. Вона самостійна, впевнена, має майнові права, може сватати першою, подаватися до суду і навіть ініціювати розлучення. А в часи війни і навіть стати до зброї. Пригадайте, наприклад, сестру полковника Донця, яка воювала верхи на коні. Вона брала безпосередньо участь у бойових діях проти польських військ на Волині в 1649 році як кіннотниця. Як воїн вона й загинула під час однієї з битв. Тож підсумуємо, жінки у козацькій Україні – це не тільки дружини, матері й дочки. Це дипломатки, порадниці, воїтельки, лідери, захисниці традицій, моралі й церкви. І хоча часто в джерелах, в козацьких літописах їм не завжди надавали належну увагу, їх вплив в історії був не меншим, а іноді й більшим, ніж у деяких гетьманів. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, а в коментарях напишіть, яка з жінок доби козаччини вразила вас найбільше.